Лукашук. <laughs> Не знаю. Е, Людина вже була депутатом е, і фактично виконано якоїсь роботи я б не, не бачила, наприклад.
Михайло Дзісь. Не знаю, на жаль, не чув.
Я б сказав би, що треба других. Як вам сказати, скільки партій, скільки кожен раз по другій партії, ну, себе видвигає.
Дмитро Безпалов. Досить активно розклеєні його плакати по місту, але не знаю також це людина.
Микола Мельничук, не знаю, ніколи не бачила.
Юрій Крутенчук. Ой, на жаль, не чув, не знаю.
Ну, Мельника знаем, да.
І яка ваша думка?
Ну, он неплохой мэр.
Ну, нам жалко с ним расставаться, если он уйдет в парламент.
Да, он неплохой.
Слов'ян Воронецький, не знаю.
Сергій Лабазюк, підприємець, щось робив для городу в свій час.
Ну, а це фруктовий рай.
Анатолій Лаврентій. Не пригадую, не знаю.
Віктор Коліщак. Ну, чули, знаємо, <laughs> бачили. І яка ваша думка? Можна утриматися.
Крутенчук, ні.
О, Олег Лукашук. Є така людина. Знайомився колись, був в одній компанії. Ну, такий собі гарний, добрий дядько, ну не більше. Мені здається, що зараз владу повинні очолювати досить молоді, якісь перспективні люди, які не мають відношення до попередників.
Ну, Иван Гончар нормальный человек, он вроде как справедливо и питання вирішує, и к людям относится, и подходит, выслушает всегда.
Михайло Дзись, ні.
Микола Дерикот. Наскільки відомо, раніше також був представником провладної партії.
Знаю, що є фонд Оксани Кольгофер, благодійний. Знаю, що фонд допомагає, спонсорує коштами зону АТО. Все, що я знаю.
О, Колещака мы знаем, говорят, он не авторитет.
Гарна щира посмішка. Не знаю, на жаль, цієї людини, але так, щоб він так гарно працював, як він сміється.